По інший бік сцени, де тривають останні приготування, організатори розгорнули міні-виставку. Тут в'язані гачком і спицями, зшиті, ліплені, вкриті бісером або фарбами речі. Учасник фестивалю Тарас Крамний показує своїх кота й дракона. Вони з глини.
Одна справа зліпити, сформувати, а інша справа загладити, інша справа, наприклад, ось в дракончика були проблема причепити крила, наприклад, тому що глина – це такий тонкий матеріал, з якою треба домовлятися.
Ось ці плетені кашпо і абажур – робота рук Надії Білан. Та це не єдині її таланти, каже, зараз вона готується вийти на сцену разом із ансамблем. Виконуватимуть кілька композицій. На виступ, як і загалом на фестиваль, чекала з нетерпінням.
Уся віддушина, що приїжджаєш сюди і бачиш свою компанію, своїх людей, які такі ж, як і ти, з такими ж проблемами.
На голові капелюхи, на шиї хустинки у стилі Далекого Заходу, а в руках ложки. Ковбойське шоу підготував гурт «Веселі ложкарі». Репетирували виступ кілька днів, каже учасник гурту Максим Роговий. Музикувати на таких інструментах зможе не кожен.
Потрібно мати музичний слух.
Артистів глядачі підтримують оваціями і до виходу на сцену, і після.
Ти можеш відкрити
Взагалі думала, що дуже мало людей буде, а багато людей. Це дуже радує.
Показати свої таланти, підтримати одне одного і насолодитися часом, проведеним разом, не єдина причина, чому зібралися сьогодні тут, говорить Тарас Крамний. Мета заходу лежить глибше і про неї постійно доводиться нагадувати.
Незрячі такі самі люди, як і всі.
Працювали над наповненням фестивалю протягом року, розповідає голова обласної організації «Українське товариство сліпих» і за сумісництвом організаторка заходу Алла Козлова. Без труднощів не обійшлося.
Певний час знаходимося без фінансування, наша організація. І ми хочемо привернути увагу і влади, і суспільства про те, що ми є, і ми потребуємо такої організації і такого ж захисту.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.